Обмеження імпорту: українську агропродукцію не пускатимуть на свої ринки країни-сусіди, якщо виникне ризик зниження цін на ринку. Таке право планує надати Єврокомісія національним урядам. Брюссель вже готує відповідні зміни до торговельного законодавства. Наразі Болгарія, Польща, Румунія, Словаччина та Угорщина вимагають повернути мито на українське збіжжя через недоброчесну конкуренцію. Польські та румунські фермери долучилися до блокування кордонів з Україною. Дешевша українська продукція поглинає їхні експортні ринки.
Поляки запропонували Україні самообмеження. Така дуже хитра штука під назвою «Давайте введіть власні, скажімо, квоти для української аграрної продукції. Робіть самообмеження». Ну, наскільки це буде реалістично? Тобто, ніби Україна має сама погодитися на те, що вона буде обмежувати можливості для експорту аграрної продукції.
Аналітики кажуть, рішення про обмеження імпорту з України стане черговим серйозним ударом по нашій економіці, адже загальний обсяг експорту майже вдвічі нижчий за показники 2021 року – 36 мільярдів проти 68. Лише внаслідок блокування польського кордону український бюджет недоотримав торік майже 10 мільярдів гривень.
В цілому, якщо прораховувати збитки, які понесла економіка країни, в тому числі й товаровиробники, сягає більше ніж 1,5 мільярда євро. Це досить великі кошти, які недоотримує вчасно український бюджет, недоотримали вчасно товаровиробники, логістичні компанії, всі ті, хто має відношення до імпорту, експорту продукції з території і на територію України.
Українські агровиробники активно шукають інші ринки збуту для своєї продукції. Йдеться про країни Африки і не лише. А ще наш експорт в умовах європейських обмежень можуть підтримати морські перевезення.
Експорт все рівно працює, а дуже сильно допомогла нам з експортом Чорне море. А логістика через порти Великої Одеси за грудень місяць була одна із найкращих за період повномасштабного вторгнення. 4,8 мільйонів тонн зернових. В сукупності за грудень вдалося експортувати більше 6 мільйонів.
Рішення щодо ймовірного ембарго на українську сільгоспродукцію Єврокомісія має ухвалити до кінця цього тижня, підтвердив єврокомісар з торгівлі Домбровскіс. За його словами, безмитний і неквотований доступ України на ринки країн-сусідів вже із застереженнями планують продовжити до червня 2025-го. Анна Чешук, новини 33 канал.